Євангелія від Марка, розділ другий. Коли ж по кількох днях Ісус повернувся до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. І там зібралося стільки народу, що не було більш місця навіть перед дверима. А Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого. Несли його четверо. А що із-за народу не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, уздрівши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». А були там деякі книжники, що сиділи та й міркували собі. І як може цей так говорити? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога? Ісус же, вмить збагнувши духом, що вони таке собі думають, до них і каже: «Чого таке ось намислюєте у ваших серцях? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, а чи сказати: встань, візьми твоє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому. Устав той і зараз же, взявши ліжко, вийшов на очах у всіх. Тож чудувалися всі, хвалили Бога і мовляли: «Ніколи ми такого не бачили». І знову вийшов над море, і весь народ сходився до нього, і він навчав їх. А проходячи повз, побачив він Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і до нього каже: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало, тих, що за ним ішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть із митарями та грішниками, то сказали його учням: Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками? Ісус, почувши те, сказав їм: Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішних. Учні ж Йоанна та фарисеї постили і приходять до Ісуса та й кажуть: Чого учні Йоаннові та учні фарисеїв постять, а твої не постять? Ісус відповів їм: Чи ж можуть постити весільні гості, доки жених з ними? Доки жених з ними, вони не можуть постити. Але настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони постимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане більша. Ніхто не наливає нового вина у старі бурдюки, бо інакше вино прорве бурдюки і пропаде вино, а й бурдюки. Вливають нове вино лише у нові бурдюки. Однієї суботи проходив Ісус ланами, а його учні на ходу зривали колосся. А фарисеї ж йому і кажуть: Дивись, чого ті роблять у суботу таке, що не дозволено? А він їм каже: Невже ви не читали, що Давид зробив, бувши в потребі? Зголоднів бо він сам і ті, що з ним були. Як він за первосвященника Авіятара увійшов у храм Божий і з'їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священників, та й дав також тим, що з ним були. І каже до них: Суботу установлено для людини, а не людину для суботи. Тож Син чоловічий – владика і над суботою. Перше послання Йоанна Богослова, розділ четвертий. Любі, не кожному духові вірте, а випробовуйте духів, чи вони від Бога. Бо багато лжепророків прийшло на світ.
З цього спізнавайте Божий Дух. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, той від Бога. А кожен дух, що не визнає Ісуса, той не від Бога, але Антихриста, про якого ви чули, що Він прийде, та й тепер уже у світі. Ви, діточки, від Бога, і перемогли їх, бо той, хто у вас, більший, ніж той, хто у світі. Вони від світу, тому і говорять по-світському, і світ їх слухає. Ми від Бога. Хто знає Бога, слухає нас. Хто ж не від Бога, не слухає нас. З цього спізнаємо дух правди і дух омани. Любі, любімо один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не спізнав Бога, бо Бог є любов. Любов Божа до нас виявилася тим, що Бог свого єдинородного Сина послав у світ, щоб ми жили через Нього. Любов же полягає не в тому, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Сина Свого, як примирення за гріхи наші. Любі, коли Бог так полюбив нас, то й ми повинні один одного любити. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває, і Його любов у нас досконала. Що ми перебуваємо в Ньому, а Він у нас, ми пізнаємо з того, що Він дав нам від Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина, Спасителем світу. Хто визнає, що Ісус – Син Божий, у тому Бог перебуває, і Він у Бозі. Ми пізнали і увірували в ту любов, яку Бог до нас має. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Любов у нас звершується в тому, що ми маємо довір'я в день суду, бо як він є, так і ми в цьому світі. В любові нема страху, а навпаки, досконала любов проганяє геть страх, бо страх має в собі кару, а хто боїться, той недосконалий у любові.
Ми любимо, бо Він перший полюбив нас. Коли хтось каже «Я люблю Бога», а ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого він не бачить. І таку ми заповідь одержали від нього. Хто любить Бога, той нехай любить і брата свого. Псалом дев'яносто восьмий. Співайте Господові нову пісню, бо Він учинив чуда. Його правиця і Його святе рамено дали йому перемогу. Господь явив своє спасіння, перед очима в народів явив Він свою справедливість. Згадав про свою милість і свою вірність супроти дому Ізраїля. Усі кінці землі побачили, як наш Бог спасає. Ликуйте перед Господом, уся земле, радійте і веселіться, і псалми співайте. Псалми співайте Господові на гуслах, на гуслах і голосом співу. Сурмами і під звуки рогу ликуйте перед царем Господом. Нехай заграє море та його повнота, світ і його мешканці. Ріки нехай у долоні плещуть, і разом нехай ликують гори. Перед Господом, бо Він іде судити землю. Судитиме по справедливості всесвіт, по правоті народи. Книга Приповідок, розділ двадцять восьмий. Лихий утікає, коли ніхто за ним і не женеться, а праведник, немов той лев, упевнений. Через провину краю багато князів у ньому, але з людиною розумною і досвідченою встановлений лад буде тривати довго. Убогий чоловік, що бідних утискає, це зливний дощ, що хліб змиває. Ті, що закон кидають, безбожних вихваляють, а ті, що бережуть закон, обурюються проти них.
Ледачі люди не розуміють правди, ті ж, що шукають Господа, все розуміють. Ліпше убогий, що по правді ходить, ніж той, хто на кривій дорозі, хоч і багатий. Розумний син закони зберігає, хто ж дружить з гультяями, той соромить батька. Хто збільшує маєтки лихвою, той збирає їх для милосердного до вбогих. Хто відхиляє вухо, щоб не слухати закону, того і молитва осоружна. Хто зводить праведних на лиху стежку, сам впаде в свою ж власну яму, а невинним буде добре. Багатий чоловік вважає себе мудрим, але вбогий розумний викриє його. Коли праведні перемагають, велика радість, а як лихі запанують, ховається кожен. Хто затаює свої гріхи, той не матиме щастя долі, а хто, признавшись у них, їх покине, той зазнає ласки. Щасливий той, хто завжди богобоязний, хто ж серцем запеклий, того спіткає лихо. Як лев рикаючий і як ведмідь голодний, так лихий пан над народом бідним. Князь недоумок множить утиски, та хто захланість ненавидить, того дні продовжаться. Людина, на якій затяжить кров пролита, втікатиме аж до могили, ніхто її не здержить. Хто живе чесно, той спасеться, а хто дорогами кривими ходить, той впаде в яму. Хто обробляє свою землю, той буде мати хліб до наситу. Хто ж за пустим женеться, той злиднів матиме по горло. На вірного посипляться благословення. Хто ж хоче швидко збагатитись, не уникне кари. Не годиться вважати на особи, бо за шмат хліба людина від правди відступає.
Жадібний біжить навздогін за багатством. Йому і не вдогад, що його наздоженуть злидні. Хто другого картає, здобуде з часом більше ласки, ніж той, що лестить язиком. Хто обдирає батька і матір та каже: «Це не гріх», той товариш розбишаки. Завидливий здіймає сварку, а хто надіється на Господа, той житиме щасливо. Хто покладається на власний розум, той дурень. Хто ж ходить мудро, той спасеться. Хто бідному дає, той злиднів не зазнає. Хто ж закриває свої очі, той матиме багато прокльонів. Усі ховаються, коли лихі панують, а як вони зникають, праведників більшає. Перша книга Хронік, розділ шістнадцятий. Отож принесли Божий кивот і поставили його посеред намету, що розіп'яв для нього Давид, і принесли жертви всепалення і мирні жертви перед Богом. А як скінчив Давид приносити жертви всепалення і мирні жертви, тоді поблагословив народ іменем Господа і роздав кожному з ізраїльтян, і чоловікам, і жінкам по буханцеві хліба, по кусневі м'яса і по пундику з родзинок. На службу перед Господнім кивотом Давид поставив кількох левітів, щоб визнавали Господа, Бога Ізраїля, дякували і восхваляли. Асафа поставив головою, другим по ньому Захарію, Єїела, Шемірамотта, Єхієла, Мататію, Еліява, Бенаю, Оведедома та Єїела, з арфами та цитрами, приладами на гудьбу. Асафа поставив, щоб грав гучно на цимбалах, а Бенаю та Ахазієла – священників, щоб постійно сурмили перед кивотом Божого Союзу.
Того дня Давид уперше дав наказ Асафові та його братам прославляти Господа. Славте Господа, взивайте Його ім'я, оповідайте про діла Його народам. Співайте Йому, псалми Йому співайте, про всі чуда Його оповідайте. Хвалітесь Його святим ім'ям, нехай радіє серце тих, що Господа шукають. Питайте про Господа та Його силу, шукайте завжди Його обличчя. Згадуйте про чуда, які Він сподіяв, про Його дива і присуди з уст Його. Ви, діти Ізраїля, слуги Його, сини Якова, вибрані Його. Він, Господь, Бог наш, присуди Його по всьому світі. Він пам'ятає вічно про завіт свій, про слово, що заповідав на тисячу родів, про те, що заключив з Авраамом і в чому Ісаакові поклявся, що поставив Якові за тривку установу, Ізраїлеві як завіт вічний, кажучи: «Тобі дам Ханаан землю, як вашу частку спадщини, хоч вас багато не було, мало було, і були ви у ній чужинцями, і ви ходили від народу до народу, з одного царства до іншого люду. Та він нікому не дозволив коїти вам кривду, карав за них царів. Не доторкайтесь до моїх помазаників і пророкам моїм не заподіюйте лиха. Співай же Господові, уся земле, щоденно сповіщайте, як Він спасає. Оповіщайте між поганами про Його славу, між усіма народами про Його чуда. Бо Господь великий і велихвальний, страшний над усіма богами. Бо всі боги поганські – ніщо, а Господь сотворив небеса. Велич і блиск перед обличчям у нього, сила і сяйво в житлі Його. Воздайте Господові, сім'ї народів, воздайте Господові славу і силу, воздайте Господові імені Його славу. Візьміть офіри, ідіть до Нього, поклонітеся Господові у святих шатах. Дрижи перед Ним уся земле, Він заснував усесвіт, який не зрушиться. Радійте, небеса, веселиться земле, нехай скажуть між народами: Господь царює.
Нехай заграє море і все, що у ньому, нехай радіє поле і усе, що на ньому. Тоді дерева в лісі, звеселені, загукають перед Господом, бо Він йде судити землю. Славте Господа, бо Він добрий, бо вічна милість Його. І скажете: Спаси нас, Боже, нашого спасіння, збери нас, урятуй нас із між народів, щоб ми дякували Твоєму святому імені і хвалилися славою Твоєю. Благословен Господь, Бог Ізраїля, від віку і до віку. І весь народ сказав: Амінь, хвала Господові! Давид залишив там перед кивотом Господнього Союзу Асафа та його братів, щоб вони служили перед кивотом завжди, згідно з завданням кожного дня. Оведедома та його братів, шістдесят вісім чоловік, між ними Оведедома, сина Єдутуна, та Хосу, лишив воротарями. Цадока, священника, та його братів-священників лишив перед житлом Господнім на узвищі, що було в Гівеоні, щоб приносили всепалення Господові на жертовнику всепалення завжди, вранці і увечері, та щоб виконували все, що записане в законі Господа, який він наклав на Ізраїля. А з ними лишив Гемана та Єдутуна і інших вибраних, що були призначені поіменно, щоб славити Господа, бо його милість вічна. Вони мали сурми і цимбали, щоб грати на них гучно, а й прилади до співів для Бога. Сини Єдутуна були при дверях. І весь народ пішов, кожен до свого дому, а Давид повернувся, щоб поблагословити свій дім.